Усім привіт! Це програма «Тут добре». Історії про місця у Шостці, де не тільки працюють, а й дарують усмішку, довіру й турботу. Сьогодні ми завітаємо в місце, де краса – це не тільки про зовнішність. Салон краси «Самая-самая» у Шостці – це простір, де про людину дбають цілісно. Від настрою до гарного стану волосся, нігтів та шкіри. Але важливіше ще те, що за стінами цього салону живе особлива філософія. Філософія турботи про довкілля. Ходімо перевіримо, наскільки тут добре.
Слухайте, перше враження – тут неймовірно світло. Знаєте, бувають такі приміщення, де наче дихається легше. Ось це воно. Багато простору, великі дзеркала, сучасний інтер'єр. Але найцікавіше починається, коли прямо зараз майстриня манікюру Ірина, яка створює красу в цих стінах буквально з першої хвилини заснування, веде нас крізь 15 років історії салону.
Мені здається, що начало нашого салону зародилось ще дуже-дуже давно, це 11 рік, коли Марина вивчилась на майстра манікюру.
До відкриття салону Ірина та Марина працювали разом, аж поки скорочення на підприємстві не залишило їх без роботи.
У мене професія, я фельдшер. На завод, де я працювала фельдшером, я не змогла зразу піти на роботу. І тут якось я йшла по вулиці і зустріла Марину. Ну, ми з нею розбалакались, вона каже: ти знаєш, я вивчилась на майстра манікюру, якщо ти хочеш, я тебе навчу і будемо працювати. Ну, добре, хочу, тому що треба було вже ця робота і щось було потрібно робити. І ми почали в її на квартирі. Вона працювала, і на квартирі ми ще плюс манікюр робили, і ще і вії наращували, всяке було.
Згодом був досвід у іншій студії краси, проте дівчата швидко обрали шлях працювати на себе.
І каже, треба звідси йти. І ми зняли приміщення ось тут недалеко від нас. Тут була парикмахерська легія. І ми там зняли маленьку кімнатку і працювали з їй там, ну, довгенько так ми, ну, може, з рік працювали.
Майстрині з часом почали отримувати все більше звернень від клієнток щодо нових процедур. Вони зрозуміли, що настав час виходити на новий рівень.
І ми перейшли працювати, якщо знаєте, у нас відкрився був 3D-кінозал. От ми туди на першому поверсі ми там були, воно таке маленьке приміщення, і нас дівчата почали додаватися і додаватися, парикмахери. Потім прийшла до нас дівчинка ще косметолог, і ми вирішили більше, щоб у нас було приміщення. І ми попали в 40-ву аптеку з торца.
Попри розкішний простір, це місце було некомфортним через холод. І врешті це змусило до остаточного переїзду в теперішнє приміщення навпроти Парку Свободи, де дівчата успішно закріпилися. До слова, тут зібралися майстрині з чималим досвідом, які знають кожну деталь своєї справи. Зокрема, перукарка Ганна. Цікаво, що в стінах «Самая-самая» вона відома під теплим ім'ям Галина, як її звикли називати і колеги, і постійні клієнтки.
Працюю дуже давно, з 2001 року. Працюю десь років 23 вже в цій сфері.
І
Ніколи не хотіли змінити.
Ні, ніколи. Це була моя мрія.
Торкаючись теми сьогодення, Ганна коротко зауважує, працювати під час війни важко і морально, і фізично, проте...
Люди з розумінням відносяться, але складновато. Багато людей виїхало, деякі приїхали в наше місто, але ми працюємо, ми молодці.
А поки в руках Галі оживає волосся клієнтки, до розмови долучається її колега.
Мене звати Катерина, я майстер-перукар, працюю в салоні 7 років. В салоні «Сама-сама» я знайшла не просто роботу, а справжню команду. Особливо ціную кожну з дівчат з наших, які підтримують друг друга, надихають. І навіть у військовий час ми залишаємося єдиною командою.
А ми рухаємося далі до кабінету нігтьового сервісу. Майже 5 років тут створює красу Юлія. Попри щільний запис та зосередженість на деталях, вона знаходить хвилинку для розмови.
До мене приходять різні дівчата, втомлені, сильні, з болем у серці і вірою в очах. Ми говоримо про життя, про страхи, про втрати, про мрії. І поки я роблю нігті, ми лікуємо душу. Мене надихають мої клієнти, їхня стійкість, їхнє бажання залишатися красивими навіть тоді, коли так важко.
Найкраще про роботу майстрів говорять очі клієнток, які виходять зі студії. І нам вдалося перехопити одну з відвідувачок прямо біля виходу. Ось що вона розповідає про свій досвід у салоні «Самая-самая».
Ну, дівчата тут дуже уважні, привітливі. Ну і приходиш завжди сюди, вроді як до психолога на прийом, так? Вислухають, допоможуть, підкажуть, як бути красивішою.
Сьогодні тут не просто надають послугу краси. Спілкуючись із Мариною, майстриною манікюру, ми дізнаємося про іншу, не менш важливу сторону життя салону «Самая-самая».
Я рада вас бачити в нашому салоні, по-перше. Дякую, що завітали. Чому ми почали благоустрій території? Ну, мене він трішки не влаштовував. Він не був занедбаний, але мені хотілося, щоб клієнт відчував ще, не зайшовши сюди, наше відношення до нього. Коли доглянута територія, коли квіти квітнуть, коли велопарковочка, урна, є місце для паління, людина відчуває наше ставлення. Люди зупиняються, заходять, дякують, фотографуються і цікавляться, як я обробляю, де я купую квіти.
Марина, як активна учасниця шосткинського екоруху «Екобенд», впровадила в салоні культуру сортування сміття, що для багатьох локальних закладів Шостки досі є рідкістю.
У нас завжди є якісь ініціативи гарні для нашого міста. Тому, звісно, я впровадила все це в наш салон.
Тобто сортування сміття – це дуже корисна звичка. Майже всі наші клієнти вже сортують сміття, дівчатка також. Тут 4 контейнери не помістилося, один контейнер, ми все в один складаємо. Пластик, метал, картон. Потім я забираю все це додому, ми сортуємо там у себе в підвалі і здаємо. За ці кошти я купую квіти, які ростуть біля салону. Тобто зі сміття ми робимо красу.
Крім того, тут збирають використані батарейки, запобігаючи забрудненню ґрунту.
Ми їх потім відправляємо в Європу на переробку. Ну, як ви бачите, якщо одна батарейка забруднює 16 квадратних метрів, нам носять ось такими баклажками. Тобто наш салон, я думаю, що зберіг вже багато гектарів <laughs> чистої землі.
Та чи не найтеплішою частиною цієї історії є ще один особливий співробітник.
Тут гарно всім і навіть безпритульним тваринкам. Цей котик, ми назвали його Барсиком. Він прийшов до нас з самого початку. Вже 5 років назад ми почали йому давати їсти, він боявся сюди заходити. Потім він почав нам довіряти, так тут і залишився. Нещодавно його збила машина, ми його знайшли у Тетяни Піскурьової, до речі. Вона нам трішки поставила його на лапки, він у неї трішки перебував, а зараз ми його забрали, він тут.
І на завершення нашої розмови переходимо до найурочистішої частини. Вручаємо дівчатам фірмову наліпку, символ нашого проєкту «Тут добре».
Це така, знаєте, навіть не нагорода, а визнання про те, що в вашому салоні дійсно добре. І за цим QR-кодом можемо потім і ви, і ваші клієнти перейти, прослухати вашу історію і познайомитись з вами ближче. Розкажіть, що для вас цей знак?
Ну, ми хотіли таку наліпку, хотіли. І це знак, ну, це точно для нашого салону, тому що тут добре всім, я вже казала, і мешканцям, і перехожим. І, до речі, вони заходять до нас, знайомляться з нами, приносять вторсировину і залишаються нашими клієнтами, тому тут добре всім.
Це була програма «Тут добре» на радіо ТКС. Де б ми не були, разом будуємо карту добрих місць нашої Шостки. До зустрічі на хвилі 102,5 FM.